Привіт, мої совенята! Сьогодні хочу з вами провести дуже цікавий експеримент. Для цього нам знадобиться стакан з водою, олія та будь-який фарбник. У мене він темно-зеленого кольору. Як ви думаєте, чи можна змішати воду з олією? Давайте перевіримо. Я виливаю олію в воду. Так, олія в мене залишилася вся зверху. Навіть якщо я перемішаю її з водою, вона все рівно підніметься вся доверху. Тому що олія легша за воду. Як у вас вийшло? Ось, бачите, вона окремим зверху шаром залишилася. І пустила такі бульки. А що буде з фарбником, якщо ми візьмемо і покапаємо його на олію? Як думаєте, фарбник проб'є шар олії чи залишиться весь зверху? Так, я спробую. Я беру трішечки фарбника, маленьку капельку, та капаю в олію. Якщо капати малесенькими капельками, то фарбник залишається в олії. Ось, бачите, він весь маленькими бульками залишився в олії. А що буде, якщо налити швидко фарбник наш в олію? Він залишиться зверху чи потоне вниз? Давайте перевіримо. Я беру ось цей фарбник і виливаю весь в олію. Дивіться, він весь змішався і пробив шар олії. А як у вас вийшло? Чекаю ваші відео.